Благословенні! Усіх вітаю! З вами знову я, Софія, і меседж цього відео – це не відкладай свої стосунки з Богом на потім. Часто ми думаємо, що ось поїду я на якийсь ретрит, ось поїду я на якесь навчання, в якийсь християнський табір, на навчання в якусь місіонерську школу, і ось там я точно буду переживати Бога, почну будувати з ним стосунки, почну його переживати, і ось там почнеться моє життя з Богом. Проте благословенні – це дуже велика брехня, яка прямо зараз краде у вас дорогоцінний час, під час якого ви можете побудувати справжні, міцні стосунки з Богом, які будуть взагалі нічим не менші тих, які ви коли-небудь переживали в таборі, ретриті християнському чи на місіонерській школі. Повірте мені, тому що це величезна правда. Бог є тут і зараз. Він сказав: «Я є той, хто є є». Тобто Він прямо зараз є тут, і з кожним із нас, і Він готовий відкриватися нам, і Він готовий ділитися з нами своїми знаннями, ділитися з нами собою і відкривати нам себе. Готовий. Він хоче цього. Він готовий і спраглий Бог, який готовий виливати щедро на своїх дітей свої благословіння, свої знання, виливати себе. Проте ми думаємо, що Бог відкриється нам лише там. І чекаємо цього моменту, аби приїхати туди і там шукати Бога. Знаєте, я не говорю, що табори, ретрити, місіонерські школи – це погано. Ні, це справді дуже круто. Але нехай це все буде не умовою того, що ви почнете будувати стосунки. Їдьте туди не заради цього, їдьте як бонус. Розумієте? Почніть шукати Бога вже тут і зараз. Прямо тут і зараз будувати з ним стосунки. А ретрит, табір, навчання нехай будуть приємним бонусом, надбанням, де ви зможете його глибше пізнати. Ще глибше, але аж ніяк не як умова того, що тільки там, от тільки там я зможу пізнавати Бога. Тому що це величезна брехня. Бог є тут і зараз, з тобою і зі мною, навіть в цій кімнаті, і я можу вже тут і зараз приходити до Нього, молитися до Нього, спілкуватися із Ним, ділитися із Ним усім, що я переживаю, і будувати стосунки з Ним, чути Його голос, прислухатися до Нього, розпізнавати Його голос і відповідати на Його голос, слідувати за Його голосом вже прямо тут і зараз, а не тільки виключно на ретриті, таборі чи у, а, на якомусь навчанні. Тому ключовий меседж – не відкладайте стосунки з Богом на потім. Кожний, хто шукає, знаходить. Якщо ви поістину спраглі пізнавати Бога, Ідіть уже до Нього. Прямо зараз, там, де ви є, у тих умовах, у тих обставинах, в яких ви є, і приносьте в ті обставини Бога. Нехай обставини не визначають, які ви маєте стосунки з Богом. Ретрит, навчання, нехай не це впливає на ваші стосунки, але ваше відкрите серце, ваше бажання пізнавати Бога, ваша любов до Нього, нехай ось це формує і впливає на ваші відносини з Богом. Нехай саме це буде ключовим мотиватором, який рухає вас до Бога, але аж ніяк не якісь обставини. Тому що часто, коли люди думають, що ось я поїду туди і там, і тільки там я пізнаю Бога, це може вас розчарувати, тому що ви приїдете, майже не маючи стосунків із Богом, майже не знаючи Його, але ви поставили все на те, що ви пізнаєте Його саме там. Можливо, Бог вам буде відкриватися, тому що Він щедрий і а, щедро виливає на кожного, хто шукає. Проте, коли ви приїдете в цей табір, ви можете взяти ще глибше, якщо ви би мали стосунки з Ним до цього табору, відносини будували би з Ним. І коли б ви туди приїхали, ви могли б отримати набагато більше, ніж коли ви просто туди приїдете заради того, щоб пізнати Бога. Або ви взагалі розчаруєтеся в якомусь таборі, тому що він просто і напросто не виправдає ваших очікувань. Тому, благословені, щоб такого не було, приготуйте своє серце, я б сказала, налаштуйте його таким чином, що Бог чує вас прямо зараз, тут, там, де ви є, і ви можете його шукати скрізь. І він відкривається кожному, хто його шукає, і щедро виливає свої знання на усіх своїх дітей без винятку. Тому приносьте Бога в свою рутину, приносьте Бога в свої обставини. І повірте, Бог буде приносити ці плоди і буде ще більше і рясніше проявлятися, куди ви не йшли, в таборі, ретриті чи на будь-якому навчанні. Тому благословенні з Богом, адже кожен, хто шукає, знаходить. Нехай Бог вас благословить шукати Його скрізь і знаходити. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.